Пане Михайло, зараз працюємо в Старосалтівській громаді. Питання до вас, бо це ваша вертикаль. Дивіться, є 17 багатоповерхівок в Старому Салтові. Люди з цих багатоповерхівок запитують, як дізнатися, коли нам відбудують кришу і так далі. Заступник голови каже, що є всі 17 багатоповерхівок завдяки там керівництву громади і керівництву області потрапили на відбудову криш. Зараз працюють повністю на відновлення всіх багатоповерхівок. Зараз на всі багатоповерхівки робиться ПКД. А деякі багатоповерхівки вже зроблено і вже йде відновлення цих багатоповерхівок. Питання в тому, від людей питання. Вони не знають, хто конкретно, коли, який дом буде відновитися. Всі розуміють, що всі одразу це неможливо відновити, але їм треба прогнозувати, цю зиму вони будуть в себе в хаті чи не в себе в хаті. Тому прохання до вас, дайте, будь ласка, інформацію, а місцева влада прокомунікує, щоб конкретно по переліку будинків приблизно хоча б час, коли буде ПКД і час, коли буде відновлення. От це потрібно проінформувати людей. А Михайло Володимирович, питання ще по багатоповерхівкам Старий Салтов.
Щоб його якось, щоб його теж відновили.
Ще повторіть, будь ласка.
Питання наступне. Багатоповерхівки, вони в комплексі знаходяться. Одна багатоповерхівка відремонтована ще прошлою осінню. Встановлені вікна, поновлена покрівля, і зараз її починають утеплювати. А остальні багатоповерхівки, де є пошкодження покрівлі, де є пошкодження вікон, буде наступним планом ремонтуватися. Хотілося б, щоб якось чередували. Утеплення може поки почекати. А основне, в зиму зараз покрівлі немає, вікон немає.